Доброго дня всім! Сьогодні будемо пекти швидкий хліб. Для цього сім грам дрожжів, змішую п'ятдесят п'ять грам теплої води і пів чайної ложки цукру. Це все змішую і залишаю на п'ять хвилин. Тепер беремо комбайн або блендер, в кого що є. Додаємо туди триста шістдесят грам просіяної муки і шість грам солі. Зараз накриємо і пару рухів зробимо, щоб вона просто змішалася. Тепер сюди додаю дрожжеву суміш і знову включатиму. Зроблю пару замісиків. А тепер буду включати і потрошечку буду дивитися, як мука вбирає рідину, і потрошечку буду додавати. В мене тут двісті тридцять грам води теплої. Так як кожен користується своїм борошном, то треба дивитися на тісто. Тісто має сформуватися в кульку. На даний момент, якщо воно таке, ось як у мене, воно рідкувате, то потрібно, не включу я комбайн і буду додавати по одній столовій ложці муки, поки вона не сформується в кульку. Якщо буває таке, що мука залишається на дні е, чаші, тоді треба по столовій ложці трошки підбавляти води. Я зараз буду додавати столову ложку муки. Як ви побачили, що вже борошна нема на стінках і на дні, що тісто його вже вібрало в себе, від цього моменту одну хвилину потрібно промісити в комбайні, але не більше, щоб не перемісити тісто. От такої консистенції вийшло тісто, воно таке живеньке, ріденьке, але до рук не береться. Зробили кульку і будемо класти її в мисочку. Мисочка з олійкою промазуємо. От, і будемо класти, накриваємо харчовою плівкою і на годину в тепле місце.
Пройшла одна година, тісто гарно підійшло. Зараз я підпилю стіл мукою трошки і буду викладати тісто. Виклала тісто, тепер буду ділити його на чотири частинки. У мене буде чотири невеличкі хлібці. Ось такі сформую чотири кульки. Поділила я тісто на чотири приблизно однакові кульки. Тепер буду формувати наші хлібчики. Для цього мені треба розкатати тісто прямокутник, щоб була коротша і длінша сторона. Із ширшої сторони я починаю формувати такий рулетик. Роблю меншенькі чотири хлібці, тому що меншенькі скоріше пектимуться, чим одна велика хлібина. А в нас же це швидкий хліб, то нам треба і швидко його випекти. Тут, де стик, защіпую і кінчики защіпую. І буду робити у формі багета. Ну, це не багет, але буде формочка така похожа. Багетик, рулетик, як кому що нравиться, так і називаємо. Будемо класти шовчиком на низ дека. Сформувала я чотири таких батончики, накриваю тепер харчовою плівкою і залишаю на сорок п'ять хвилин підходити. Наші хлібчики простояли сорок п'ять хвилин. Тепер духовка у мене вже розігріта до двохсот двадцяти градусів. Тепер буду робити надрізи.
Ставлю хліб на двісті двадцять градусів на двадцять хвилин в духовку. Наш хліб спікся, він дуже легесенький. Я здивована була, бо пекла перший раз по цьому рецепту. Е, взагалі в мене пішло дві години двадцять хвилин часу з усім. Тобто, е, для тих, хто каже, що це не швидкий хліб, е, є такі процеси, на які людина не може вплинути. Напли-, наприклад, блод-, бродіння, коли тісто підходить. Ну не можна скоротити, як ви хочете, щоб получився хліб, а не просто млинець на сковороді. Цей рецепт, е, має да, дуже гарний. Ви подивіться, подивіться, яка шкориночка гарна. І він хрустя, хрустить. І що всередині, зараз я розламаю і покажу вам, що всередині. Дивіться, яка м'якіш гарна. Тут і яка шкориночка. Шкориночка от така хрустяща і дуже смачна. При розломі не дуже видно було м'якіш, я хочу показати, який він в розрізі. Дивіться, який він піднімається, який він м'якесенький. Користуйтеся цим рецептом, він дуже швидкий і хліб виходить дуже смачний. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!